Тарас Григорович Шевченко народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року, тому ми вирішили підготувати цікаві факти про нього. Ми доведемо, що він був не лише хорошим письменником, а ще й талановитим художником та цікавою особистістю.
Літературна спадщина Тараса Шевченка вважається основою сучасної української літератури і значною мірою сучасної української мови, щоправда, відмінною від мови його віршів.
Шевченко був і глибоким ліриком, і творцем епічних поем, і видатним драматургом та різнобічно обдарованим митцем.
Його літературна спадщина обіймає велику збірку поетичних творів, драма «Назар Стодоля» і два уривки з інших п'єс, дев'ять повістей, щоденник та автобіографії, написані російською мовою, записки історично-археологічного характеру, чотири статті та понад двісті п'ятдесят листів.
Цікаво знати, що життя Кобзаря більше цінували як художника, ніж як поета. Він був улюбленим учнем Карла Брюллова, а в тисяча вісімсот шістдесятому році він був удостоєний звання академіка гравіювання від Імператорської академії мистецтв.
Він проявив себе як художник-живописець, офортист, майстер рисунка, акварелі, сепії та гравюри, пробував себе в скульптурі та різьбі. Тарас Шевченко є один з перших українських мистецтвознавців, погляди якого зберігають свою силу і в наш час.
Він став першим художником, який проклав новий реалістичний напрям і став основоположником критичного реалізму в українському мистецтві.
Тарас Григорович був одним з найталановитіших майстрів офорту того часу та прекрасно володів всіма відомими тоді засобами графічного зображення.
Життєвість, реалізм, енергетика, талант і велич видно в живописних творах художника. Образотворча спадщина Шевченка дуже велика. Нині відомо понад тисячу портретів, пейзажів, історичних, міфологічних та жанрових композицій.
Він зробив великий внесок у розвиток побутового жанру і став його основоположником в українському мистецтві.
Мистецька спадщина Шевченка довгий час знаходилася у приватних колекціях і не була доступна широким масам. Люди, до яких потрапила робота художника, часто не уявляли собі їхньої цінності. Більшість картин і малюнків зберігається в Національному музеї Тараса Шевченка.
Основну освіту Кобзар отримував лише два роки в церковно-приходській школі. Багатьма знаннями поет зобов'язаний баронесі Софії Григорівні Енгельгард, яка навчала його польської та французької мов. Але основні знання мов Тарас отримав від лакеїв.
Поет завжди одягався досить модно, оскільки добре заробляв у Петербурзі, будучи успішним портретистом. У своєму щоденнику він писав про величезне задоволення від придбання гумового плаща Макінтоша за сто рублів, що було значною сумою для того часу.
п'ятнадцять років. Скільки поет провів в Україні за все життя? У чотирнадцять років він виїхав з України із поміщиком Енгельгартом, у якого прислужував з дитинства, і потім приїжджав в Україну лиш погостювати.
До самої смерті Тарас Григорович мріяв знайти кохання і побудувати сім'ю, але ні з ким не склалися тривалі стосунки.
Ім'я Тараса Шевченка відоме в усьому світі. У багатьох країнах йому встановлені пам'ятники. Його твори перекладені майже на всі мови світу. Його ім'ям в Україні названі навчальні заклади, театри, площі, вулиці, міста, Національна опера України, Київський національний університет. Центральний бульвар міста Києва носить ім'я видатного сина українського народу Тараса Шевченка.